Вітаю вас на проєкті «Ти переможець». І ми сьогодні послухаємо фрагмент казки Анни Григорович «Три дні життя Єви». Запрошуємо.
З розділу 7 «Антикварний ексклюзив», подарунок для Дори і браковане дзеркало. Отже, Єва з друзями в якійсь дуже дивній антикварній крамниці. І тут Єва зненацька зачепила рукавом квітчасте покривало, накинуте на якусь округлу річ. «Обережно!» – роздратовано гаркнув Хугель. Так-так, переполохався Мугель, це дуже коштовний експонат. Скажу вам, що Хугель і Мугель – це брати-антиквари, хазяї цієї крамниці. Та було вже запізно, покривало сповзло, здійнявши клуби сірого пилу, і дівчинка голосно чхнула, а коли підвела погляд, побачила своє відображення. Без сумніву, велике овальне дзеркало, що стояло на підлозі в масивній бронзовій рамі, було дуже старе. Ззаду до нього кріпилася підставка, а дзеркальною поверхнею, немов ластовиння, розсипалися плямки іржи. «Ах, погляньте!» – здивовано вигукнула дівчинка, вказуючи на своє відображення. «Отакої!» – затуркотіла Дора. Курай, це песик, вискнув і кинувся обнюхувати дзеркало. Навіть кілька разів обіг навколо нього. Курай – це щирий друг Єви, якого вона теж взяла з собою в чарівну свою подорож. Річ у тім, що все відображення Євиної стрункої постаті сяяло смарагдовим світлом. Розсипи іскорок миготіли і на новому капелюшку, і на кінчиках рудих кучериків, і навіть навколо підошв. Причому відображення Дори та Курая ніякого сяйва не випромінювали. Не світилися й відображення носатих братів-антикварів, які теж здивовано й навіть якось перелякано витріщалися в дзеркало, аж роти пороззявляли. Тут Хугель чомусь розгнівався і схопив брата за барки. «Де наш мутивиловий засіб? Негайно кажи!» «Точно не пригадую», – забелькотів той. «Здається, на третій полиці згори в калмахітському секретері». Хугель миттю зник, і десь у меблевих надрах у протилежному кутку кімнати почулися грюкіт і брязкіт речей, що падали на підлогу. Намагаючись помацати лапкою смарагдове сяйво у дзеркалі, пес припустив: може, це рештки алмазного пилку?
Дора не погодилася. Чому ж тоді їх видно тільки в дзеркалі, та й колір не той? До того ж алмазний пилок не може довго залишатися на землі, якщо на небі немає місяченька. Поки Хугель шумно щось шукав, дівчинка заходилася розпитувати його брата. А як таке можливо? На мені, виявляється, такі красиві іскорки, а їх ніхто не помічає, і навіть я сама не помічаю. Це особливе сяйво, мушу вам сказати. Його взагалі мало хто може бачити. Але ж у вашому дзеркалі його видно. Так, але таких дзеркал штук зо два на всю Гріандію. Це ж треба, які рідкісні дзеркала. Дуже коштовні, напевно. Я б навіть сказав, їм ціни немає. І що ж означає це сяйво? Те, що ви обрана. Раптом до дівчинки й товстуна підскочив Хугель. Та не слухайте цього недоумкуватого. Перевтомився він, казочок начитався. Худий господар таки знайшов загадковий мутивиловий засіб, бо тримав у руці мокру ганчірку, яка огидно смерділа. Пробурмотівши тремтливими губами, ніяка не третя й не згори, а п'ята знизу, він роздратовано відтіснив брата подалі та заходився оскаженіло терти дзеркало ганчіркою. Несподівано досі мовчазний Хугель розговорився. Сяйво це не справжнє, і дзеркало в нас звичайнісіньке, хоча й антикварне, та ще й браковане, від старості показує не знати, що всілякі плями в ньому виникають. Ось ми його зараз почистимо, і все буде як слід. Однак чищення справило цілком протилежний ефект. Поверхня дзеркала зашипіла, вкрилася масною плівкою і взагалі перестала будь-що відбивати. А худорлявий витер піт із чола, підняв з підлоги квітчасте покривало та ретельно затулив ним дзеркало. Проймаючи принишклого брата красномовним та недобрим поглядом, Хугель процидів. Ну, нам загалом уже час. Ах, справді, підтримав його Мугель. Вибачте, але якщо ви більше нічого не бажаєте, ми змушені зачинити крамницю та взятися до важливої справи. Нам терміново треба читати. Так, ми дуже це любимо. Ах, які ж ви щасливі, зітхнула Єва. А що ви читаєте? Брати перезирнулися. Розгублено протягнув Мугель.
Енциклопедію, виручив його Хугель. Кинувши погляд на вміст найближчої книжкової шафи, він уточнив: багатотомною енциклопедію Брокгауза та Ефрона. Вау! Єва теж задивилася на книжкові полиці, а її очі спалахнули від захвату. Справжні антикварні книжки, пошарпані та з позолотою на корінцях. Тут голубка затуркотіла, песик заскавучав, і дівчинка пригадала, що вона теж поспішає. Ну і мені вже час. Ой, як же я тут у вас затрималася. До речі, підкажіть, будь ласка, чи виведе нас Зміїний провулок на вулицю Шовковичну? А вже ж виведе, ввічливо відповів Мугель і поцікавився. А куди саме ви прямуєте, якщо це не секрет? Звісно, не секрет. У музей «Шоколадний будинок». У той музей, насупився Хугель. Навіщо? Ну, на мить дівчинка замислилася. Щоб знати історію каштанового міста. Адже тут завжди мешкало стільки чудових людей. А ще мені так сподобалося гуляти Лютеранською і розглядати старовинні будівлі. Хочу почути про них якомога більше цікавезних легенд. Утім, ви, напевне, знаєте силу-силенну тих повір'їв, бо, звісно ж, бували в музеї ще й не раз. Зненацька запала незручна тиша. Трохи потупцявши, товстун якось напружено відповів: «Ні, ще не бували. Часу нема, ми з братом дуже зайняті цією, як її, дослідницькою роботою. А ще ми постійно їздимо на розкопки, ці, які На археологічні розкопки, крізь зуби процидів Хугель. Посміхаючись негарними ротами з гострими зубами, Мугель широко та облесливо, а Хугель стримано й напружено, брати провели рудоволосу відвідувачку з її улюбленцями до дверей і навіть вийшли на ганок. Раптом Хугель простягнув руку й клацнув пальцями. Один із жуків широко розкрив червоні надкрилля, що світилися, і з-під них розгорнулися прозорі темнуваті крильця. Той червоний жук злетів зі злінялої вивіски, слухняно опустився в сухорляву долоню антиквара і сховав прозорі крильця під надкриллями, які щільно зімкнулися. Хугель простягнув його дівчинці.
Прийміть від нас із братом цей скромний подарунок. Мугель додав: на добру згадку. До речі, відмовлятися від наших подарунків не можна, погана прикмета. А вихід зі Зміїного провулка недалечко, ще всього 3 повороти. Ой, яка краса, дуже дякую. Єва сховала жука, що світився, у кишеню пальта. Вона ще раз подякувала господарям крамниці за гостинність, за цікаві розповіді про всілякі дива і за чудовий перстень з багатобарвним каменем, і ввічливо попрощалась. Весело крокуючи похмурим завулком, дівчинка промовила: «Це ж треба, із якими незвичайними антикварами ми сьогодні познайомилися!» «Зроду не зустрічав таких диваків», – докинув Курай. «Ну як можна жити без холодильника?» Хоча дуже дивно, що люди такого фаху жодного разу не бували у нас у шоколадному домі, зауважила Дора, милуючись перснем на своїй правій лапці. До слова, зараз камінь був зелений. Адже це широко відомий музей. У нас постійно відбуваються творчі зустрічі, виставки картин і скульптур, лекції, екскурсії та ще багато всього цікавезного. А крім того, у білій залі проводяться чудові концерти класичної музики. Ну як можна жодного разу не побувати на виставці чи на концерті, живучи буквально за 2 кроки від музею? А ось ти, Доро, пробурчав Курай, раніше знала, що за 2 кроки від твого музею такий особливий антикварний магазин? Ні? О, та отож. Крім того, подумала Єва вголос, вони ж анонімні антиквари, а значить, уникають усіх інших людей. Ох, і шкода ж мені братів, напевне, їм буває дуже нудно в цій крамничці, натоптаній скарбами. Ой, згадала дівчинка, я ж забула в них запитати, що то за музика звучала з грамофона, схожа на сарабанду. Ех, як шкода, а ще дуже шкода, що дзеркало виявилося бракованим. І дівчинка пробурмотіла собі під ніс. Ці смарагдові іскорки так загадково миготіли, навіть не віриться, що вони не справжні. Вузька вуличка востаннє вигнулася, і друзі побачили попереду вихід на Шовковичну. З цієї щілини в пітьмавий завулок струменів сніп яскравого денного світла. Друзі так зраділи, що нарешті виберуться з цього похмурого місця на простору столичну вулицю, сповнену діловитого гамору великого міста та терпких пахощів кави й опалого осіннього листя, що майже побігли.
І навіть не замислилися, як таке можливо. У завулку, мов у занедбаному підвалі, тиша, напівморок і, окрім хазяїв крамниці, жодної живої душі. А на виході з нього світло, гамір. А брати-антиквари все ще стояли на порозі своєї крамниці, і кожен замислено потирав лоба. Над головами в них ворушилися, світилися й гули різнокольорові жуки. Раптом з-під коміра чорного светра Хугеля з'явилася біла зміїна голова. Що, прокинулася нарешті? Буркнув Хугель. Знову прогавила все найцікавіше. Невеличка біла змія засичала й вистромила роздвоєного язика, повільно виповзаючи з-за пазухи в худі руки Хугеля, а Мугель пробурмотів. Ну як? Як вони до нас потрапили? Цього ж не мало статися!
Отже, ми продовжуємо з вами говорити про підлітків і про роль спілкування, безпечного спілкування у їх житті. І зараз в наш час надзвичайного розвитку, такого стрімкого розвитку набуває віртуальне спілкування. І це віртуальне спілкування робить знайомства, поглиблення комунікації, завершення комунікації між дітьми, зокрема, надзвичайно іноді небезпечно. А оскільки ми говоримо про підлітків, тому надзвичайно важливо нам встановлювати такі, знаєте, опорні точки, на що дитина повинна звертати увагу, коли, наприклад, в віртуальній мережі вона з кимось знайомиться. Їй потрібно розуміти, що по ту сторону будь-якого месенджера може бути не її ровесник, а зовсім інша людина, яка має зовсім нехороші цілі. І про це потрібно говорити з дітьми. Також на тему безпеки заслуговує така тема, як статеве виховання, коли дитина має знати, що і як може робити стороння людина по відношенню до неї, до її тіла. І про це також нам дуже потрібно говорити. Далі ми повинні з дітьми обговорювати і аналізувати, що є маніпуляцією, що таке, коли людина змушує тебе робити те, що вигодно їй, і зовсім не потрібно тобі. І ти при цьому можеш відчувати почуття провини, незручність відмовити. І ваша дитина має точно знати, що відмовлятися від того, що тобі не підходить, це правильно, це вірно, і ти маєш на це право. З дитиною потрібно говорити, що кожне знайомство, кожне спілкування, воно тільки буде підтверджувати враження про людину. І для того, щоб знати, чи це твій кращий друг, чи це твій просто знайомий, для цього завжди потрібен час. Тому говоріть з дітьми про те, які правила безпеки є при взаємодії з іншими людьми.